Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні я вирішив зняти такий відос. Зараз налаштування, такий фановий чисто про які я книжки читав. Це не всі книжки, деякі я пороздавав. Читав я їх, коли був студентом, зараз я зовсім не читаю. Коли в маршрутки ти катаєшся, то, звісно, скучно, і ти читаєш, і іноді, коли я працював ще студентом, почитував. Типу, все робить, лиш би не робить. А, звісно, не в мене всі, на жаль, російською мовою, тому що це було, звісно, до війни, і якщо була б така змога, я, звісно, їх змінив на україномовні а, книжки. І так, саме перша це у нас тут. Сама перша книжка, яку я ще купив. А, «Подсознание может все». А, це не езотерика, бо зачасту люблять таку, як езотерика, робити. І купив за, дивіться, за дванадцять гривень. Тут видно, ні? Не видно, да? На жаль. А, да, тут написано дванадцять гривень карандаш, карандашиком. Це які часи були, бо ті, хто дивиться, мене ще не родились навіть. Коротше, книжка про... Така вже пожовтіша в мене, бачите, <laughs> вона жовта просто. І читав раза три, мабуть. Ну, з научної точки зору, чувак підходить до різних о, штук, а саме про подсознання, як він тут пише. Там про сни. Зараз тут покажу там сни, осознання, подсознання, інтуїція. І він це все об'ясняє як на подсознательному уровні. Самооценка, исцеление себя, як, ну, коротше, якби з помощью подсознання исцеляєш себе. Якби чуть-чуть з езотерикою, але він підходить це з научної точки зрения, а іменно підходом інших робіт людей. Коротше, така книжечка. <laughs> Я не знаю, її взагалі можна зараз знайти, мабуть, ні. Може, якийсь український варіант, але мені кажеться, навіть український <laughs> варіант вже знайти. Ексклюзив. Так сказати. Слідуюча книжка, яку я прочитав, вона, звісно, хардкорна, насправді, тому що мені порадив один чувак, ютубер, Лікей, ну, мало хто його, звісно, знає, цього чувака. Я коли побачив, думав, блін, це, мабуть, якась книжка. Клас, типу, по філософії. Це Ніцше, так говорив Заратустра, російською мовою, звісно. Е, хардкор. Я її коли перший раз прочитав, я ні хрена не зрозумів, тому що взагалі книжка доволі важка, і це книжки, ті, що я буду показувати, це книжки не для тих, хто любить читати, так, знаєте, за один день тупо взяти всю книжку. Ні. Тут, звісно, треба прочитати якийсь абзац, подумати. Прочитати якийсь абзац, подумати, тому що чувак писав... Е- це дуже довго і дуже багато над цим всім працював, над своїми книжками, і Заратустра, це, як сказати, апогей його роботи, його праці, так він виглядав, хто не знає, Заратустра, такий мужичок з усами, поїхав кришею на старості років. Е- так що, да, цікаво буде почитати з долі, раджу.
Але вже, ну, не перша книжка. Якщо щось філософію, не знаю, раджу не Ніцше, а Шопенгауера, мабуть, з нього почати, він більш простіше, ніж Ніцше, бо це реально хардкор. Це, <laughs> це, це останнім, це останнім. А, так, також, слідуюча у нас Ніцше. Якщо що, це перші мої дві книжки. Ця якась вона більш затягнута, це якась більш, бачите, ціла, я не знаю, чому так трапилось, хоча я цю читав раз за три. Перший раз, другий раз читав, я зрозумів, про що вона, нарешті я зрозумів, як її правильно читати. І третій раз почав читати, я її, бачите, тут зупинився, закладочка в мене навіть. Е, цю я читав раз за чотири, мабуть, чи три книжку, тому е, вона в мене і вбита, вже обклеєна, <laughs> затерта, бо її носив в сумці вічно, в мене, не знаю, як Біблія. Ну, коротше, шутка. Це ми дві книжки, які я зразу перші прочитав. Інші книжки, я буду показувати, вони, звісно, тут, я вже не знаю, як там послідовність, тому не важливо. Странник і його тінь. Коротше, грубо кажучи, Ніцше якби сам собою говорив, коли писав свої ідеї, роздуми і так далі. Але він всі книжки обіграв це якби странник якийсь, да, там, отшельник, можна сказати. І він якби спілкується зі своєю тінню, і тут дуже крута кінцівка, прям пф, пушка, пушка, кінцівка, пушка, мені дуже понравилась. О, у мене тут даже якесь... <laughs> У мене тут даже білетики, бачите, я їздив в маршрутки. В маршрутці. Тут у мене білетики <laughs> якісь є. Жесть. Скільки тут проїзд коштував? Дві гривні, дивіться. Дві гривні п'ятдесят копійок стоїв, коштував проїзд. <laughs> Тоді. Це жесть. Ну, бачите, як давно я читав цю книжку. За скільки її купив, невідомо, на жаль. Е, да, тут різні, різні якісь моменти, от, наприклад, якась ідея, задум, чому то та так так, і якби розсуждаю над цим. Така от філософія. Тоже Ніцше. Е, раджу, мені сподобалася ця книжка, реально прикольна. Довольно легко читається. По ту сторону добра і зла, також Ніцше. А, книжка... Е... Тут уже, бачите, тут, коротше, якби не просто цитатами пишеться все, да? А тут уже більш такими длинними роздумами. Коротше, якщо коротко, книжка про що таке добро, що таке зло, а саме про те, що його, в принципі, якби і немає, і це таке розпливчасте поняття добра і зла. Ну, коротше, це якщо дуже коротко. Е, звісно, раджу. А, Ломброзо. Геніальність і помішательство. Коротше, теж крута книжка. Чувак, не пам'ятаю, з якогось дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого сторіччя він вирішив е, підняти тему, чому є генії і так далі. І якби є різниця між геніальністю і тут помішательство ще написано. Суть книжки в тому, що якби він розуміє, що всі генії, вони просто дуже багато працюють над своєю роботою. Вони помішані на цьому. Вони просто, ну, кришу сриває, і вони просто довблять якусь тему, там, не знаю, там, з біології, чи якось там будування машини, самольотів, не знаю. І вони просто так багато працюють, що їх вважають геніями в своїй сфері. Ну, по суті, ці книжки, як він о, зробив висновок. І, звісно, він розглядав тут, чому вони генії, брав родові, родове дерево, що, наприклад, бере там сім'ю цього генія, чи були генії до цього? Ні, це просто рандом, по суті, що там батьки алкоголіки, і там в них може родитись там людина геній, або наоборот, у генія діти алкоголіки, наркомани і так далі можуть поставати. Це якби не взаємосв'язано просто. Ще він підмітив, що зачасту у людей таких, да, які помішані на своїй справі, вони зачасту без дітей, тому що, мабуть, трудоголіки і так далі, і в них по різним причинам чомусь нема зачасту дітей, потомства і так далі. А, і що ще? Підмітив, що о, ці всі люди живуть на території, де о, якби, місце дуже з перепадом, там, типу, гори є, каньйони є, озера є, де дуже, природа дуже обширна, типу, якби, він таке підмітив теж в своїх, в своїй роботі, він це якби іслідував, чого є генії, чому нема геніїв, да, і він жив якраз в той час, коли вони були. Це зараз у нас там, що у нас? Типа Ілон Маск, який зашкварився там багато раз, ну, по суті, у нас геній як таких і нема вже в наш час, а в той час, коли чувак писав цю книжку, тоді було дуже багато видатних людей, і він ними вдохновлявся і вирішив написати цю книжку. І чому вони взагалі є. І як я сказав в початку, да, із-за того, що вони трудоголіки, по суті, ці люди, вони помішані. Не за того, що у них там якийсь голов, мозг працює на сто десять процентів на відміну від інших. Такого немає. А, так, человеческое, слишком человеческое. Также Ніцше. А, коротше, якщо коротко про цю книжку, він тут розповідає, не розповідає, а якби дає подумати про те, що дуже багато речей у людей чересчур е, людські, я маю на увазі, не придумали багато таких чоловічських штук, із-за чого важко жити, грубо говоря. Е, багато лишнього понапридумали люди. Е, Так. М- слідуюча книжка у нас тут. <laughs> Боже. Е, супер пам'ять. <laughs> Це те, що мені треба вообще по житті. Того, що е, друзі, друзі, які мене знають, я постійно забуваю, кого як звати, е, там, не знаю, номер домофона і <laughs> так далі. Дзвоню такий, блін, чувак, як там, я забув як сто раз. Е, книжка прикольна. Я, кстати, тільки що переглядав. Е, вона мені була на той час скучна, може тут бачите англійські слова. Типа як запам'ятовувати велику кількість слів англійських. Кстати, треба буде цю главу перечитати, бо я вже не пам'ятаю. Мені на той час було, я пам'ятаю, скучно дуже читати. Все, що я запам'ятав, наприклад, що як запам'ятовувати великі, запам'ятовувати великі числа. Наприклад, там ви в голові придумаєте якийсь сюжет, наприклад, одиничка — це може бути цвіточок, е- четверка — це може бути там корабель, да, з парусами, а тройка, тройка в мене були щось сіськи, я не знаю, мені було тоді років <laughs> сімнадцять чи вісімнадцять. Короче, тройка в мене була сіськи. І, наприклад, там поле з квітами, на нього падає яхта з парусами намальованими там сіськи, наприклад. І ви запам'ятаєте, ага, сто сорок три, допустим, да. Е, типа, і, так, і ви продумуєте сюжет, і чим безумній, тим краще. Запам'ятовує мозг такі сюжети, і ви можете запам'ятовувати великі числа таким, таким методом. Є різні методи, але це один із них. Е, тому чи раджу? Окей, вона доволі коротенька, в принципі, можете не читати, суть я вже розповів. Е, тоді його ціна, за скільки? За, за двадцять гривень, дивіться, бачите, за двадцять, а, не видно, да. Так, оп, оп. А, коротше, за двадцять гривень її купив. <laughs> Треш. Так, е- Психологія політики. Це, мабуть, книжка, яку я до кінця не осилив, тому що політота сложно, скучно, а, з філософської точки зору до політики відносяться, ну, підход, да, в цій книжці. О, я не дуже сильно пам'ятаю, про що вона, якщо чесно, тому не особо розповім. Не дуже рекомендую, але хто любить таке, можете почитати. Але кажу зразу, що, ну, лично для мене було реально дуже скучно читати, і я її не, не осилив. Типа філософія ще й політика, і це треш. Для мене. <laughs> Слідуюча книжка. <laughs> Заклятие девственности. Є. Зігмунд Фрейд, боже. Це, коротше, жорсткий тип. <laughs> Я не знаю, він для мене якийсь крінжовий. Коротше, він, грубо говоря, такий, типа, первопроходець е, в науці психології на той час. І, звісно, всі умозаключення, які він проводив в своїх роботах, е, Вони ніякі іслідування там не проходили. Він просто такий сидить, покурює сигарету і такий думає, ммм, навірно, це, це, це происходить з того, того, що він хоче чпокнуть е, мамку або батю. Типа, <laughs> ну, це такий рофл, хто знає, хто знає, про що я маю на увазі. Якщо щось не так, це значить, ти хочеш когось трахнути. Отак, отак, це, це, це Зігмунд Фрейд, заключення. Е, може, у нас війна в Україні, бо Путін хоче когось трахнути, я не знаю. Коротше, я не, я, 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 наверное, це виріжу. <laughs> Блін. Ладно, а, тут про действенность нічого не написано, просто, не знаю, такий заголовок. А, тут культурно-искусственная мораль, а, о широком распространении принижения любовной жизни. Ну, короче, типа, любовна херня, і мені не понравилось, мені не нравится вообще Зігмунд Фрейд, того що е, у нього просто на бум е, якісь йому заключення прийняті, довольно странно, мені не понравилося. Прикольна його книжка — це е, «Неудобство культури», да. Там розказується про неудобство культури, теж з, з, е, якісь його думки, але там хоча б вони більш логічні, ніж в останніх книжках, бо всі, я брав його книжок, так, знаєш, ти заходиш в книжковий, так читаєш, думаєш, боже, якийсь бред. І викидуєш. Так, книжка, яку я не, не всю прочитав, якщо маленьку частинку. Коротше, це легендарна книж, книжка, йоу, <laughs> я про неї розкажу. О, бачите, така товстенька, вона навіть не пожовтіла. Да. Хоча вона стояла на сонці. Якісна література, бо на відміну від, на відміну від цих книжок, то, ну, ви бачите, з чого це і з чого це. Цю книжку написала моя училка по філософії в моєму технарі. Крута училка. І вона, це єдина книжка українською мовою, яку я читав. Тут, грубо говоря, збірка філософських знань і релігіозних. А, звісно, я її купив за, не пам'ятаю, на той момент щось там до ста гривень, і вона мені просто оцінку підвищила <laughs> за цю книжку, за те, що я її купив, но її читав, йоу. Короче, вона так популяризувала свою книжку, типу, хочеш на оцінку більше за семестр? На один бал. Купляй книжечку, я її купив, і я такий, блін, прикольна книжка, бо на відміну від Вікіпедії, да, звісно, ця інформація є там, плюс-мінус, а тут ти можеш подивитися, ага, типа, є деякі теми, які б ти сам би не дійшов до ума, а вона тут якби цю збірку внесла, і ти такий, о, прикольна тема, і для тебе цікаво, але сам би ти до неї ніколи б не додумався, щоб загуглити цю тему. А, там індуїзм, релігія Китаю, коротше, таке більш обширне.
Е, і якщо якась тема зацікавила, можна її обширно більш подивитися в Гуглі. Тому теж класна книжка. Ексклю... Ексклюзив. Тому це всі мої книжки, я більше б розказав, але багато чого я пороздавав із своїх книжок, на жаль. Ну я в основному люб- любив роздавати такі бред, там, езотерика, у мене там була одна книжка по езотериці, я віддав, типу, забирайте, бо <laughs> не моя тема. Так що, надіюсь, відео було корисним. Всім спасибо, пока.